Всім бажаю здоров'я. Останнім часом неодноразово чую в свою сторону питання. Чому ти, маючи можливість, досі не звільняєшся зі служби? Я відповім. Потрапляючи в цивільне життя, я спостерігаю досить багато речей, яких, на мою думку, не повинно бути взагалі. І ось, як наслідок, я намагаюсь заховатися десь сам від себе, а десь від суспільства в цілому, повертаючись у зону бойових дій. Але, повірте, там не краще. Чи можу я щось змінити? Як знаю з власного досвіду, одноосібно навіть в маленькому колективі змінити його неможливо. Для цього потрібні однодумці. І ось саме з метою об'єднання однодумців ми з побратимами вирішили створити громадську організацію ветеранів російсько-української війни і назвали її «Козацький курінь». Назвали саме так, тому що вважаємо, що саме в козацькому устрої був присутній отой еталон братерства і самопожертви заради вітчизни. В чому полягає мета організації? Вона не одна. Перше, це, напевно, все-таки спроба самим повернутися до цього суспільства активними громадянами, впливаючи на всі процеси, які в ньому відбуваються. І я вважаю, що право на це ми заробили власною кров'ю. Друге, це, звичайно, безпосередньо допомога ветеранам війни і їхнім сім'ям всіма доступними нам аспектами. Третє, і, можна сказати, один з пріоритетних напрямків, вважаємо, це робота з молоддю, тому що саме їм доведеться будувати ту Україну, яку ми на сьогоднішній день захищаємо. А нам, ветеранам, котрим довелось побачити жахіття війни і її наслідки на власні очі, є про що розповісти хоча б заради того, щоб ми не робили одні й ті самі помилки, не наступали через століття на одні й ті ж самі граблі. Чи зможемо ми досягти мети? <laughs> Якщо чесно, кожен з нас розуміє, що шанси практично рівні нулю. Але схилити голову і мовчати ми тим більше не можемо. В якійсь мірі я ідеаліст і вважаю, що краще впасти, спіткнутися, але все-таки продовжувати рух, використавши найма- найменший шанс, краще, ніж потім все життя жаліти, що побоявся зробити крок.
І знову повертаємось. Що ми можемо? Окремо якийсь Василь, Петро, Іван не зможе нічогісінько. Але ось об'єднавшись, тут уже дійсно постає питання. Тож, перше питання. Чи зможемо ми об'єднатись? Без будь-якого адмінресурсу, а скоріше навіть всупереч. Чи зможемо ми об'єднатися без будь-якої власної вигоди, а заради допомоги побратиму, так як це було в перші дні війни, згадайте, так як це було в перших бойових колективах, котрі були створені сто відсотків з добровольців. Кого б ми хотіли бачити в наших рядах? Звичайно, це побратимів, котрі стояли і на сьогоднішній день стоять пліч-опліч на захисті від ворога, їх рідних і близьких. І, звичайно, всіх активних громадян, котрі хочуть працювати для нашої спільної домівки, для нашої вітчизни, пробувати зробити щось на краще, змінити щось на краще. Заради відродження тієї України, про яку ми з вами хоча б раз в своєму житті мріяли. Тож, давайте спробуємо. З Богом і разом до перемоги.